Чи варто в Україні забороняти спілкування російською мовою? Не секрет, напевно, для вас, що дуже багато людей в Україні вільно спілкуються російською мовою між собою, вдома, в побуті, між своїми знайомими, часто на роботі. І ми це знаємо про звичайних людей, ми це знаємо про чиновників, ми знаємо про їх дітей, ми бачили дуже багато і роликів, і всякого іншого контенту, який доводить, що багато чиновників, якщо, напевно, не половина, а можливо і більше, мають за спілкування в побуті і зі своїми родинами російську мову за основну. Приховувати це безглуздо. Ну, ми навіть з вами бачили до 2017-2018 років, навіть у кварталі трималися за російськомовну ось цю квоту, яка була, і вели сам квартал російською мовою. Я там не пам'ятаю, до якого року, до 17-го чи до 16-го року вибирали ось цю квоту. Чому так намагалися триматися за російську мову? Тому що вважалось, що це гарантія більшого поширення контенту. Тому дуже багато техноблогерів, тому дуже багато звичайних блогерів, в тому числі політичних блогерів, і освітніх, і будь-яких, в тому числі і коміки, і серіали, які знімались, вони знімалися російською мовою, тому що українці розуміють російську мову, плюс на російську аудиторію транслювалося все це, і фактично це здешевлювало виробництво продукту. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, ми розуміємо, що російська мова не повинна домінувати в культурному просторі, і потрібно все робити для того, щоб розвивати українську мову, але яку українську мову? Нещодавно я купив книгу і фактично не зміг її читати. От я її купив і читаю, і відчуваю, що я спотикаюсь в кожному слові. Я просто не можу вхопити дух книги, я не можу насолодитись сюжетом цієї книги. Я книгу відклав. Відклав, можливо, комусь подарую потім. Я не і купив іншу книгу. Таку ж саму, але книгу з іншим перекладом, яка дає мені насолоду. От проблема в тому, що ми часто робимо з української мови не те, що потрібно. Перше, вона повинна бути природньою. І коли ти читаєш книгу, написану гарною, природньою, літературною мовою, без всяких новшеств, з різними новомодними діалектичними словами або просто діалектичними, ти отримуєш насолоду. Нещодавно я купив книгу, вона вартує дорого, там більше 1000 гривень, про мистецтво.
І я реально хвилювався, що я не зможу її читати. Ні. Коли я відкрив книгу, вона написана, перекладена, літературознавцем і мистецтвознавцем. Я зрозумів, що цю книгу написали не мовники, не ті люди, які намагались відпрацювати свою мовну кваліфікацію і наліпашили туди слів, де я змушений через одне речення лізти в словник і шукати, що це означає. І я читаю цю книгу з задоволенням. Відповідно, для того, щоб розвивалась українська мова, багато не потрібно. Потрібно не робити з української мови неприродній варіант. Не пихати туди анахронізмів, не запихувати туди замінники слів, які стали відомими. Вони англомовні, вони франкомовні, але це слова, які не потрібно замінювати. От коли ми бачимо з вами, інколи зараз кажуть етер, катедра, там іще що-небудь. Ну ми ж знаємо, що природньо ефір і кафедра. Ну, вже до етеру звикли, але не всі. От інколи ми навіть чуємо певну критику. Нещодавно в ефірі одного з каналу був експерт, який прямо підкреслював це слово. Етер. Згадайте, було таке. І тому українська мова може і повинна набути нормального статусу. Ми її підтримуємо, ми нею говоримо, дуже багато молоді нею говорить, але не потрібно робити перепони. Не потрібно робити перепони. І не потрібно намагатися нав'язати штучно те, що може викликати відторгнення. І я так розумію, що ці процеси почали усвідомлювати на рівні держави, адже з'явилося ось таке повідомлення. Заборона дітям розмовляти на перервах російською призведе до підліткового протесту. Це радниця міністра освіти Іванна Коберник. На її думку, треба поширювати контент кращих українських блогерів. Знаєте, тут не потрібно навіть контент блогерів поширювати, тому що блогер блогеру рознь. І якщо ви будете поширювати в школі контент блогерів, які говорять дуже правильні речі, але нісенітниці, то це може мати зворотній ефект. Нещодавно я подивився ролик в інтернеті, знятий українською мовою, він називався «Як пригноблювали там українців в совєтському кіно». І на першому на слайді цього ролика в Ютубі стоїть Леонід Биков в формі фільму «В бой идут одни старики». Я вибачаюсь, що оці блогери побачили пригнічено воно і що побачили там антиукраїнського в фільмі «В бой идут одни старики», який зняв Биков, який народився в Києві, який тут творив на кіностудії Довженка, пам'ятник якому стоїть біля родини матері, батьківщини матері, що, де там Бикова пригнічували і чим так зганьбив українство Биков своїм фільмом. Ось цього не повинно бути. Повинно бути природній розвиток мови. Повинні бути гарні переклади без діалектизмів, без жаргонізмів, без перекручування мови під незрозумілі стандарти. Отоді все буде природньо, отоді все буде окей. Ну, а український контент в інтернеті, звісно, що потрібно поширювати, поглиблювати, інвестувати в нього, тому що Російська Федерація дійсно накопичила дуже багато даних, і вони дуже багато чого поширюють в інтернеті. Згадайте, хто був в ВКонтакті, мав профілі підписаний, там просто купа книг, купа матеріалу, воно все безкоштовно було, його можна було завантажити. Ми цим шляхом не йдемо, тому що це піратство. І ми з вами цивілізовані, ми б хотіли жити цивілізовано. Ми готові й платити за контент, але якщо він буде якісним, якщо він буде помірно недорогим до наших зарплат, ми готові, але ми хочемо бачити, що нам не нав'язують якісь незрозумілі стандарти, якусь незрозумілу мову, якісь незрозумілі діалектизми, анахронізми, якісь нові граматики, якісь нові орфографії, правописи, і ти просто відчуваєш дискомфорт, що тебе змушують говорити якоюсь дивною, неприродньою мовою. Українська мова жива, вона відображає дух народу і не потрібно її затискати в якісь тенета так, ніби українська мова – це музейний експонат. Вона жива, вона відображає життя людей, а тому вона розвивається, в ній з'являються нові слова, якісь відпадають. І ще раз повторюю, українська мова – це не музейний артефакт. Як тільки ми будемо до цього так відноситись, вона стане тією, якою вона і є сьогодні. Державною мовою спілкування людей і мовою, яка засіб спілкування, ще раз повторюю, не музейний експонат. Коли ви це зрозумієте, шановні чиновники, і почнете бити трішки по рукам тих філологів і лінгвістів, які намагаються в своїх перекладах виразити, які вони знають слова, яких не знає ніхто, От тоді мова буде мати значення. Тоді, коли я, взявши до рук книгу, буду отримувати насолоду від того, що я читаю, які я слова читаю, і чи можу я взагалі читати, не спотикаючись навколо кожного слова. А книга та лежить, і я ніколи її читати не буду, хоча вона українською мовою. Але це неправильний шлях реалізації української мови в Україні. Бережіть себе, не забувайте підписувати і напишіть, будь ласка, в коментарях, яку книгу ви читаєте, чи поділяєте ви мої думки. Можливо, я тут понарозказував чогось такого. Але ви маєте інші історії, напишіть про них. І не забувайте підписуватись.